О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас відео про українських контент-мейкерів, які перейшли на українську. До речі, пишіть в коментарях назви каналів, які ви знаєте, ну, які перейшли на українську, або краще пишіть через Google форму, бо YouTube може видаляти посилання на канали. Посилання на Google форму ви можете знайти в описі до відео. Отож, більшість каналів, які будуть у відео, або змінили назву каналу, або створили новий канал, але зрештою всі вони перейшли на українську. Так, деякі з них і досі роблять субтитри московицькою, але це вже рух вперед, адже для них московицька тепер не основна. Ну а нам залишається лише підтримувати їх своїми переглядами та лайками, щоб з часом статистика переглядів з України перевищувала 50%. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але всі канали мають приблизно однаковий бекграунд, адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську і про яких в Україні менше знали, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправляти. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось із них захоче змінити свою проукраїнську позицію, я вам про це повідомлю. Ігри до столу. Був москомовний канал про настільні ігри, але вже в липні 22 року автор перейшов на українську, на тому ж каналі. 3dllliveua та Games3DLL. Основний канал з ігровими новинами був москвомовним до липня 22 року. До речі, на другому каналі він проходить ігри з українською локалізацією, та й взагалі він один із тих, хто робить українізатори для ігор. Якщо хочете долучитись до цієї двіжухи, напишіть йому. А може і я якось зроблю відео, як долучитись до створення українізаторів для ігор. MattVoice був москомовний канал з оглядами на аніме. В квітні 22 року автор перейшов на українську, а на другому каналі ще й переозвучкою займаються. gamewizua. Наскільки я знаю, раніше диктор був в команді московицького каналу XDelayed, але приблизно з березня 22 року він покинув той проєкт і зараз озвучує відео на каналі gamewizua, звичайно ж українською. На каналі ви знайдете відео про лор в іграх. Englishdom – це був москвомовний канал з вивчення англійської, причому канал доволі великий, але без зайвих церемоній вони перестали його вести за 2 дні до повномасштабного вторгнення, але продовжили свою діяльність на українськомовному каналі І перше відео датується, до речі, ще 21 роком. Dydl був москомовний канал про різні історичні події, не тільки в Україні, а загалом. В серпні 22 року автор перейшов на українську на тому ж каналі. Vvellmovie був москомовний канал з оглядами хорор-фільмів, але вже в липні 22 року автор перейшов на українську на тому ж каналі. PORTATIVTeam був москомовний канал про навушники та портативні колонки. З травня 22 року автор перейшов на українську, на тому ж каналі, до речі. Роман Кузнєцов був москомовний канал, де автор розбирає різні аспекти нашого життя з точки зору психолога. А вже в березні 22 року перейшов на українську і продовжив тенденцію на своєму каналі. Макс Шелест був москомовний канал з оглядами на комп'ютерну периферію та ноутбуки, але вже в квітні 22 року автор перейшов на українську і на тому ж каналі продовжив свою діяльність. Також він був одним із ведучих на каналі FUA, але цей канал, схоже, вже закинутий, бо останнє відео там виходило ще за 3 дні до повномасштабного вторгнення. До речі, я почав новий, більш потужний благодійний розіграш і вже назбиралось майже 3000 гривень. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та рідною флешкою. Ну і там ще буде два приколчика для другого і третього місця. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, сподіваюсь, донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.